Останній на сьогодні відеозапис. Почитаю вам ще. У мене просто одна книжка. Тому знову його, Демчука. Інший роман. Романа Безсмертного «Кілька днів із життя». Почитаю спочатку. Злива. Після розлучення маю знайти незайману дівчину, щоб одружитися, записав у щоденнику Роман Безсмертний тринадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. У той день було хмарно і вітряно, і Романові крутило суглоби. Роман сидів біля вікна за столом, заваленим усіляким мотлохом, під попільнички, яку не так давно дістав із шухляди на балконі, коли знову почав курити, до скакалки, якою орудував, щоб трохи схуднути. Роман винаймає квартиру в будинку, який називається Сороканіжкою. Через бетонні опори замість фундаменту. Він справді схожий на сороканіжку, ще й тому, що є дуже довгим, понад сто метрів, і коли дме сильний вітер, як тієї негожої днини, Романові часто здається, що під вікном він мешкає на першому поверсі, хтось жалібно скавулить, виє, від чого йому стає моторошно. Хоч відтоді, як переїхав від своєї колишньої і оселився тут, мав би звикнути й до цього. Інколи йому хотілося здійснити якусь неймовірну подорож, сповнену яскравих вражень і дивовижних зустрічей, відшукати кохану десь далеко, в чужих краях, або загинути, і тоді він іронічно посміхався, усвідомлюючи усю марність таких раптових дитинних поривів, і повертався думками назад, де під вікнами його квартири, квартири жалібно завівав вітер. Так і просидів він цілісінький день тринадцятого травня аж до вечора. Бувало, Роман впадав у відчай, ставши свідком якоїсь сцени. Наприклад, узимку, у двадцятиградусний мороз, рано вранці він побачив двох голих дівчат, які купували, купували пиво в ларьку. Загорнувшись у простирадла, засвіч... засвічуючи в щілини просто віоч перехожим свої округлі принади. Дівчата були п'яні, як тільки можна було бути п'яним о восьмій ранку. До речі, зараз вже, мабуть, восьма година ранку. Я, як бачите, тверезий. Можливо, по мені це важко сказати, але це так. Реготалися в захваті від своєї сміливості і рішучості, ніби мріяли про це все життя, та все ніяк не наважувалися вчинити такий акт непокори. Вони бадьоро пританцьовували перед ларьком, наспівуючи якусь легковажну пісеньку.
І видихали крижане повітря, сиві пасма цигаркового диму, мовби довкола все було декорацією, намальованого морозом на склі. На дворі вже стемніло, коли почалася злива. Вітер скиглив під вікнами, у телевізорі раптово застигло зображення, і тільки Роман зауважив, що транслювали в прямому ефірі велику політику. Непогамовні жінки й чоловіки ніби завмерли в екрані з роззявленими ротами, розпашілими обличчями, розплю... заплющеними очима. Роман вимкнув телевізора і виліз спочатку на стільчика, а потім на свій хиткий стіл упритул, приставлений до підвіконня. Він притулився до шибки, щоб спостерігати за зливою. Чолом відчував прохолоду скла. Перед очима у сяйві засвічених вікон на вітрі гойдалися свавільні хвилі рясного дощу, які час від часу запалювались і набухали тисячами іскр. Коли у чорнім проваллі неба спалахували блискавиці, йому здавалося, що сидить на самісінькому краєчку прірви. Близько опівночі він вийшов на двір, ступав під каштанами, змоклими, усіяним цвітом асфальтом. Холодні краплі падали на обличчя, коли він здіймав його догори під час кожного пориву вітру. Вулиця була зовсім порожня, лише вдалині, попереду, ніби примара, майнув темний силует. Роман хотів обійти довкола дому, вдихнути на повні груди вогкого, п'янкого повітря і заснути міцним, безтурботним сном. Усе здавалося йому дуже простим в ту мить після дощу. Можливо, тому, що на дворі був зовсім один, ніхто не порушував спокою, і не йому дуже і це йому дуже подобалось. Роман вирішив ще кілька разів обійти до сороканіжку, поблукати між опорами лапками, пересвідчитися вкотре, що ніхто не реве під його вікнами, що то лише вітер, дуже безжальний вітер. Так, мабуть, все на цьому. Удачі, дякую за увагу, нехай щастить. Хоп.